Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні я хочу розповісти вам про фантастичну серію Філіпа Ріва Railhead. Умовно будемо називати її Головна залізниця. Це наукова фантастика, підліткова література, антиутопія, трішечки приправлена ноткою стімпанку. Ну так, зовсім, зовсім, зовсім трішечки. Тому, звичайно, цю історію не можна називати повноцінно стімпанком, ні. Тут тільки таке невеличке вкраплення. І це номінант на премії Локус та Андре Нортона і медалі Карнегі. І у цій серії три книги. Головна залізниця, Чорний світловий експрес і Станція Зеро. Що ж, давайте коротенько, без подробиць, розповім, про що ж кожна з книг. І почну, звичайно ж, з першої. Бо і про першу я буду говорити найбільше, адже друга і третя ще далі за хронологією. І якщо я буду докладно розповідати про кожну з книг, то й читати чи буде взагалі сенс, чи не так? Отже, перша книга «Головна залізниця». Велика мережа – це місце дронів та андроїдів, ченців вуликів та станційних ангелів. І ні, це не справжні ангели, просто їх так називають. Місце тисячі воріт, де розумні потяги миттєво перетинають галактику. Це також місце величезних небезпек, особливо для тих, хто є залізничним фанатиком, ну, таким як Зен Стерлінг. Колись він був дрібним злодієм і крав для того, щоб прогодувати свою сім'ю. Так, Зен все ще злодій, але можливо, що ключ до всього Всесвіту лежить у таємниці того, ким він ще є. І це було коротенько про першу. Далі я розповім трохи подробніше, з чого все почалося, і там ви вже можете нахапати спойлерів, тож майте це на увазі. Отже, історія починається з мілкого залізничного фанатика та крадія Зена Стерлінга. Зважившись на більш вагому крадіжку, коштовне кольє, він ледве втік. І спочатку подумав, що дуже вдало. Він заніс крадене для того, щоб позбутися та заробити на цьому гроші до ченців вуликів, і пішов собі додому. Але він навіть не підозрював, що привів за собою величезний такий хвіст.
За ним йшов божевільний розумний потяг і дівчина-моторик Нова. А намагаючись від них втекти, Зен потрапляє до військових, які, виявляється, також його шукають, адже думають, що він може привести їх до легендарного злочинця Крука. І коли Нова рятує хлопця, запустивши вірус вбивця потягів, то виявляється, що вона працює на Крука, який також шукає Зена. Крук пропонує йому величезну винагороду за участь у авантюрі. Це крадіжка, найприголомшливіша з усіх, які до цього були. Адже річ, яку він має поцупити разом із дівчиною-моториком Нова, що буде йому допомагати, знаходиться на легендарному потязі найвідомішої з родин, яка пов'язана з імператором, з правлячою, власне, родиною. І саме вони володіють залізничними лініями великої мережі. Але, звичайно, постають питання, чому саме Зен? Чому Крук обрав саме його? Або ж, можливо, тут просто збіг прізвищ, який Крук сприйняв як е, знак, або ж просто як вдалий жарт, адже Крук і Старлінг, тобто Крук та Шпак. Або ж, можливо, справа в якомусь дивному збігу, що Зен схожий на одного із зенітів, власне, правляча родина. А може, справа ще глибша і вже мова йде про генетику? Отже, хлопця чекає багато відкриттів, дорослішання, поворотна віха його життя, злочини та вчинки, які потягли за собою не спеціальні, але дуже-дуже жахливі наслідки. Звичайно, на цьому шляху не обійдеться без втрат. Найголовнішим героєм, звичайно, є Зен. І він має родину, матір та сестру, але дуже на них не схожий. А матір ще й страждає манією переслідування. Але, як згодом виявляється, це обґрунтовано, адже його матір сурогатна. Він залізничний фанатик, якого приваблюють подорожі кейбрамами. Як за вікном змінюються краєвиди та станції на різних планетах. Він насолоджувався гулом тунелів та блиском брам.
Але більше за все він любив локомотиви, що так схожі і не схожі один на одного. І на початку історії Зен живе у розламі. Це не перше і не останнє місце його проживання. Нова дівчина-моторик, що створена круком і яка мріє, що вона подібна до людини. Її програма досить нетипова в порівнянні з іншими моториками. Вона здатна самовідновлюватися, вона здатна змінювати трохи свою зовнішність, наприклад, додавати на обличчя ластовиння. І так їй потрібна енергія, і вона може їсти, тому що їжа – це у тому числі і енергія. Також у нас є тут дирхавит Крук. Він надлюдина. Колись дуже-дуже давно, коли він був звичайним бідним хлопчиком, він потоваришував з надзвичайним штучним інтелектом. І це було давно, минуло вже близько трьохсот років, як він досі чомусь живий. Адже після того, як він завів дружбу з штучним інтелектом, його життя змінилося. Тепер він багатий, розумний і злочинець. А власне він зберігав собі життя, просто перевантажуючи свою свідомість у клонів. А власне, як це йому вдалося? Тому що у якийсь момент, коли його найперше життя дійшло якогось певного моменту свого, то його свідомість була завантажена у мережу, в якій знаходилися інші штучні інтелекти. І він подорожував у морі цієї мережі. Є й інші персонажі, які відіграють певні ролі. Якісь значні, якісь не дуже значні, а якісь будуть відігравати значну роль у майбутньому. Я не буду розповідати про всіх, адже їх до сто біса, але деяких згадаю. Флікс – ще один моторик, що може змінювати свою стать за бажанням та розмальовує потяги. Є ченці-вулики – це розумні комахи, які скупчуються у рій та формують фігуру, подібну до людини, будують собі скелетон, але, звичайно ж, вони <laughs> не є людьми, і вони шукають шлях додому. Але справа в тому, що з якоїсь причини їх дому немає на жодній відомій мапі великої мережі. Реноді Зеніт, одна із впливових зенітів, є родичкою імператора, власне, його дочкою. Январ Малік – військовий, що з фанатизмом полює на Крука та Зена. Анаїс шість – штучний інтелект, страж, і вона може надрукувати собі аватари. І це ще я не дійшла до самих локомотивів.
Що можна сказати про світ та його особливості? Та дуже багато насправді. Так багато, що це може зайняти безліч просто часу, та я спробую все ж таки скоротити інформацію. Колись дуже-дуже давно, за часів стародавньої землі, бо ж зараз дії відбуваються у далекому майбутньому, було перенаселення, і люди шукали, куди б їм перелетіти, щоб їм колонізувати, з якоїсь невідомої поки що причини на землі немає станції великої мережі. Колись вона була знайдена на Марсі, стражі знайшли рейки, які йшли кудись в арку у скалі. Вони побудували розумні локомотиви, тобто це іще один різновид штучного інтелекту, локомотиви. І ці локомотиви пройшли крізь Кей-браму і потрапили на іншу планету. Власне, однією з тих, хто вперше ступив на Марс для подібного переселення, і був один із далеких-далеких родичів зенітів. Власне, тому зеніти одні з тих, хто завідує цією великою мережею. А колись вони були просто банкірами, а потім уклали угоду зі штучним інтелектом. Отже, я думаю, вже зрозуміло, що якась невідома цивілізація залишила шлях, яким пішло людство. І зоряні подорожі здебільшого тепер здійснювалися не за допомогою кораблів, а потягами зі штучним інтелектом, кожен з яких мав свій характер, свої думки, свої мрії і навіть свої почуття, адже виявляється, що один потяг може закохатися у інший. Це світ, де потяги можуть взяти собі ім'я, наприклад, Дамаська троянда або ж джентльмени надають перевагу Полароїд, що, власне, є відсилкою до музичної групи Japan. Тільки вони можуть стрибнути через квантові кей-брами або ж шлюзи, де кей – це Квізац Хадерах, привіт, Дюна. Ці кей-брами – це портали з однієї крапки Всесвіту у іншу крапку Всесвіту, і за долі секунди ви можете подолати відстань у сотні, а то й тисячі світових років. При цьому тут ще йде гра з часом. Наприклад, одним із повільних потягів вважається, коли він проходить із крапки А у крапку Б через сім нуль сім секунд. Ось. Тобто через сім мілісекунд.
Коли потяг проходить через шлюз і потрапляє у крапку Б через нуль цілих сім секунд. А от швидким вважається потяг, який потрапив із крапки А у крапку Б через подібний кей-шлюз за декілька хвилин до того, як він увійшов у цей шлюз. Тобто, проходячи через кей-браму у крапці А, ти можеш потрапити у крапку Б за часом раніше, ніж ти пройшов крапку А. Навіть така економія часу. І тут не дають назви планетам, тут їх називають просто станціями, адже для них це вже просто станції, якщо ти можеш потрапити з однієї планети на іншу через певний квантовий портал крізь простір та час буквально за декілька секунд. Окрім того, з'явилися станційні ангели. Це такий собі феномен, як кажуть людям, брехливі стражі. Так, брехливі стражі, тому що стражі – це, власне, штучні інтелекти за тисячоліття вже у ранзі немов боги. І вони дуже цензурять інформацію, що потрапляє до людства. Хоча з приводу станційних ангелів і ходять чутки, що, можливо, це якісь інопланетяни, які через шлюзи посилають повідомлення та намагаються зв'язатися з людством. І я ще багато чого могла б сказати про історію та особливості цього всесвіту, але це займе не одне відео. Проте ви знайдете тут різноманітні відсилки. Наприклад, на клінгонську «Привіт, Стартрек», індійські вайби, і їх тут багато від імен та зовнішності до свят і навіть схожості з богами. Так, наприклад, Анаїс виглядає як індійське божество з голубою шкірою. Тут специфічне спілкування у датадрифті. Тут є море даних, це інформаційна мережа, у якій з задоволенням коперсаються дата-дайвери. І так, у якомусь сенсі космічні подорожі все одно збереглися. Адже потрібно комусь збирати космічний брухт. Потрібно здобувати корисні копалини на астероїдах, місяцях та сусідніх планетах. Можливість стражів завантажувати свідомість, різні штучні розуми, андроїди, дрони, генетичні експерименти, як, наприклад, повітряні скати на одному із закинутих курортів, клонування, створення та відкриття нових кейшлюзів. І ще ж не забути про тераформування та можливість переглядати, ну, скажімо, фільм «Чому б і ні», який буде транслюватися прямо у сітківку твого ока.
Отже, Чорний світовий експрес. Зен та дівчина-моторик Нова відправилися крізь Кей-шлюз, якого не мало бути, дорогою, якої ніколи не мало бути. І щоб зробити це, вони робили жахливі речі. Вони зовсім не знають, куди веде той шлях, яким вони прямують на потязі до Маська Троянда. І вони навіть розуміють, що шляху назад вже не буде. Тим часом молода імператриця мережевої імперії пробуджує від креасну злочинницю. Навкруги спалахує залізнична війна, але вони рятуються, проте не знають, куди їм тікати, адже куди б вони не попрямували, всюди небезпека, тому вони вирішують прямувати шляхом Зена та Нови. І весь цей час Нову закликає зона чорного світла. Шляхи героїв перетинаються серед гуркоту моторів та пісень потягів. І чи знайдуть вони шлях додому, якщо він ще існує, цей шлях? І що, як відкриються деякі таємниці, вони дізнаються, що саме приховують стражі, і що тепер їм буде загрожувати небезпека не тільки від людей, які на них полюють, а ще й від стражів, які хочуть їх знищити, тому що їм соромно. Адже саме у цій історії герої зустрінуть того, хто створив цю мережу. Вони зустрінуть інші нові раси, нові світи, але все одно залишаються декілька питань. Наприклад, а хто ж створив головний хаб? Хто створив творців? А далі йде станція Зеро, і велика мережа змінюється. Нові світи, нові альянси, нова ворожнеча. Для імператриці нові зміни принесли силу. Для нової Зена – розлуку. Для мандруючих потягів – запитання. І всі вони тепер мають зрозуміти, хто вони насправді та що для них насправді важливе. Та що ж таке ця станція Зеро? Найперша лінія і чи з неї все почалося? Надзвичайно цікава історія. Так, у якісь моменти досить важко повірити. Наприклад, у потяги, що мандрують всесвітом крізь портали. Є що покритикувати та задатися якимись питаннями, наприклад, чому у Зена не брали аналіз Д Н К, коли була така можливість? Адже Давайте будемо відвертими, чи багато бігає по світу людей, які схожі на вас? Так, тут була присутність одного з моїх книжкових ні, це, власне, Попелюшка, але в цьому сенсі це попелюшок, проте, але я тут все стерпіла, адже автор пішов трохи іншим шляхом, і Зен не відносив себе до заможної родини, не відносив себе до своїх родичів, він все одно вважав себе крадієм, і для нього була та сім'я, яка його виростила. І він не рвався сказати: «Гей, привіт, я тут, давайте віддавайте мені все, що в мене мало бути». Такого тут не було. Тобто все було досить органічно. Так, у деякі моменти Зен був наївним, але йому було важливо подорослішати. А тому, звичайно, в історії є і помилки, і зрада, і вбивство, і втрати, і війна. Персонажі змінюються, крокуючи крізь страждання. І, наприклад, якщо ти імператриця і звикла до шику, це не означає, що одного дня ти не впадеш із п'єдесталу і не дізнаєшся, що таке бути голодною. Філіп Рів, до речі, це той письменник, який створив «Хроніки хижих міст». Якщо що, то книжок у нас немає в перекладі, але можливо знайти інші версії цієї книжки. Наприклад, наприклад, на Амазоні можна придбати аудіокнижку. Останній раз, коли я дивилася, коли читала, а, власне, слухала станцію Зеро, вона коштувала один фунт стерлінгів. На цьому все. Дякую за перегляди, дякую за вашу підтримку і за вашу підтримку на BuyMeACoffee також. Дякую, що використовуєте мій промо-код «Книга з кавою» у видавництві Vivat. Це допомагає розвитку мого каналу. На цьому все. Дякую, до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!